Микола Хвильовий. За обрієм зима. Посілок на горі, а там завод сизий, на серці пелюстки, так тепло, тепло, мак. Вже оцвірінькав птах свої жагучі меси. За обрієм зима. За обрієм зима, а лебедині крила не видко на шляхах. Жевріє листопад, але і промінь цвіт не намонтачить рала. Захворів у степах. Добраніч! У вирій ми, гуси, простяглися, за вами й я туди. Вовтузиться сумнів, і завжди так в житті. До сонця несемося, лишень затихнуть десь його палкі пісні. Лосунем поплигав вітрець жовтоосінній, росте на думці дуб з голісіньким гіллям, гудок. Товариші ідуть, як франкмасони, і на спочинок теж задумливі поля. Мовчазно. Шарудить лише змарніле листя, похилий пес пробіг через сумний байрак. В якій гармонії я дочекаюсь гостя? За обрієм зима.